Так, всім привіт! Граємо в Roblox ну, игра називається "Виживи 99 ночей в лісу". Тут можна і 500 ночей вижити. Я перший раз знімаю. Ну.
Настя, пошли
Да, конечно, я зараз, ну, ми вже тут в третьому дні.
здорово.
Ми в третьому дні, якщо що, вже так що цей, ну я хочу хоча б вижити, не знаю, днів 10, тому що, ну, так. А, точно. Так, кролик, прости, але мені надо їжа. Так, кролик. Кролик, кролик. Куда ти побіг? Я ж все равно быстріше тебе. Я зараз буду лутати кое-що.
Настя, да. Я тобі допомогу.
Да. Цей. Зараз буду я їсти поки що. Ну, я поїв.
Я тебе породу.
Класно. Я поїв, а тепер можна кудись піти.
А? Бандаж.
Я вже поняв куди.
Ти моя бандаж.
Ура, класно! Це якщо хтось умре, то можна його возродити. Класно.
Чекай, ну це хоч один. Мені потрібно силу. Що це лежить?
Стоп! Я знайшов футбольне поле. Ой, баскетбольне. О, здрасте. Здрасте називається.
Поможіть!
Помагаю, зараз я біжу уже.
Люба, поможи вибити верха.
Нам же ж надо всіх дітішок спасти за ці 90.
Іди сюди, Ночь!
Ночь. Я побіг до цього, тому що ночь.
Тима, поможи! Ночь, блін, тікай!
Во-первых, що я тут не про.
Во-первых, надо помогать.
А во-вторых, я помагаю тільки вдень, тому що вночі я сплю.
А сейчас
Ну, в ігрі теж буває сплю. Я колись за планшетом своїм був заснув.
а ти давай.
Отак проснувся, сів в планшет і заснув з планшетом в руках.
На телефоні 4.
Ну, я зараз знімаю на телефоні, але я частіше знімаю на.
НЛО!
Я частіше знімаю на планшеті, а на телефоні це я так пару раз. Просто хотів подивитися, що з цього вийде. Хоч мене тут і лагає. Ну да.
Лучше на удачу. Лучше на удачу, бо
Ну, тут класно, кстати. О, нічого себе болтиків тут.
Качати.
Болтики. Ботлики.
Друга.
НЛО! Я бачив своїми глазами НЛО.
Четверта.
Воно ще упало НЛО. А, то кролик.
Так.
Ну, короче, я пішов лутать щось.
Киба, це я. Це не
О, привіт, пришельці, що ви хочете?
А я до цього побіг. На одну карту відкрив. Я вкрав.
То класно, що ти вкрав, тебе тепер в тюрму посадять. Ладно, це ж робот, то тут все можна. Тепер можна взяти цю тепер.
Да, найти.
Що у нас тут? Монетки. НЛО, давай. НЛО, не тупи. Я тебе зараз отак. Не, не. Я мертв. Що? Я коло НЛО, якщо що. Я нічого не можу, ні ходити, ні що.
Ну,
Я коло НЛО, якщо що. Я коло НЛО.
ось так круто було пушка.
Я коло НЛО цього. Ну, можете мене підхилити? Ну да.
Може, мене все-таки спасете? Я не знаю, хто це, але я коло НЛО. Спасибо. А чого ти такий бистрий? Мене не забудь. Ну, короче, ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь і ставте лайки. І всім пока-пока і пока. А, стоп. Ой, а чого я ще записую?